Добрий день, шановні. Сьогодні у нас тема, так, така тема. Напад гітлерівської Германії на С С С Р і створення антифашистської коаліції. Ну, як ви знаєте, двадцять четвертого червня нам об'явили, ну, тисяча дев'ятсот сорок першого року, нам, року нам об'явили, що почала, Київ бомбили, нам об'явила, об'явили, що почалася війна. А, ну, страшенна армада німецьких військ двинулась, раптово напала, без, порушила пакт про ненапад і раптово, без об'явлення війни, напали на Радянський Союз. Ну, вони мотивували тим, що Радянський Союз збирався на них навпаки напасти, і вони, щоб попередити його, так би мовити, зробили превентивний удар. Ну, на, на боці Німеччини воювали також Румунія, Італія, Іспанія прислала блакитну дивізію, також Фінляндія там воювала. Але вони дійшли тільки до лінії, до лінії Сталіна, де, тобто до лінії Леніна, ну, до кордону, що назначив Ленін, і, да, і потім пере, не схотіли переходити далі на, так би мовити, на, як їх не вмовляв Гітлер, не схотіли далі пересуватися, ну, відновили той кордон, що був назначений Леніним. І удар був страшний. Це наслідок плану Барбаросса. Як спочатку у Німеччині був план «Морський лев», вони хотіли напасти на Англію. Почали варварські бомбардування Англії. Ну, це був ще відволікання від нападу на С С С Р. Тому що це держалося в страшній таємниці цей напад. Але потім команд... німецьке командування вирішило, що буде дуже важко штурмувати Ла-Манш, і вирішили вдатися до сухопутної операції на, так би мовити, напасти на Радянський Союз. Ну, це, це ще був антикомінтерновський пакт, боротьба проти комунізму в рамки, ну, для, для всіх капіталістичних держав Радянський Союз це був більмо в оці. Там була перша, це перша держава, де не було експлуатації людини людиною, де всі були рівні. І на перших порах вони отримали тактичний успіх, дійшли практично до Москви, захопили величезні території. А чому так? Ну, великий стратег, революціонер і великий вчений мовознавець Йосиф Віссаріонович Сталін проводив там, міняв командування, репресував там, реорганізація була там, Ну, не було координації, там, ну, багато причин, і раптовість. Дуже раптовий був удар, хоча розвідники якісь там попереджали, там ніхто їм не вірив. А, а і ще що було, у рамках цієї операції «Морський лев» були, були переговори із Сталіним. Ну, Ріббентроп там ото був. Запропонували, як розділили перед цим Польщу, як ви знаєте, Радянському Союзу дісталася Західна Україна і Білорусія, Західна теж. І вони запропонували розділити Індостан, ну, Індію і Пакистан. Ну, я не знаю, як вони собі це ділити, може північ, щоб забрав Радянський Союз, а південь Німеччина забрала, ну, колонію цю Англії вони, ну, Радянський Союз відмовився, там, і там, ну, я не знаю, там, чому він відмовився, тому що там, як можна забрати ці було території, створити там теж, нагнати, оце кастове суспільство нагнати, створити рівноправ'я і, так би мовити, там, ну, добитися, що ліквідувати експлуатацію людини людиною, і щоб трудящі там оце, процвітали всі, там, пригноблені нації, там, касти оці всі. Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що розробили план Барбароса, що розчищать життєвий простір для німців, всіх перетворить на рабів, такий був у них план. І хоча він був приречений на, на невдачу, вони погано вивчили. Діло в тім, що по плану Леніна, та й Сталін притримався цього плану, Радянський Союз, Союз став передовою індустріальною державою. Наприклад, німці думали, що ну, раптовим ударом вони виведуть там, ну, танки, все це попалять, там аеродроми, літаки там. До речі, воювало десять мільйонів, з обох сторін воювало десять мільйонів солдат. З них вісім мільйонів загинуло. Ну, це сама масштабніша в історії людей такої масштабної битви, операції такої не було. А. Ну що, вони пішли, тактичний успіх мали, хоча, не, не, не дивлячись на цей тактичний успіх, ця операція була приречена на невдачу. І за те, що на, Радянську, на території Радянського Союзу був соціалізм. Далі. Ну, почала об, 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 утворюватися антигітлерівська коаліція. Ну, почали це всі. А, спочатку всі оці правлячі кола, вороги народу, що були при владі у С Ш А, Англії і Франції, там, ну, зараз С Ш А і Англія зосталися.
Вони з ентузіазмом раділи страшне, що Німеччина напала на Радянський Союз, там Гаррі Трумен сказав, помагаємо Радянському Союзу, якщо Радянський Союз починає, починає вигравати, треба допомагати Німеччині. І так по очереді там допомагаємо то тим, то тим. Але маси, вирішили маси. Ішли забастовки, демонстрації, требували, щоб створилася антигітлерівська коаліція. Ну і передові буржуазні політики теж розуміли, це С Ш А і Англії, що гратися тут вони на черзі. Вони переможуть Радянський Союз, а потім візьмуться за Англію і С Ш А. С Ш А це теж фактично колоніальна держава. І вони почнуть ділити, требувати колонії, розбивати, там, ну, все, все це розуміли. І вже почався, так би мовити, створення цієї антиши. І першого жовтня тисяча дев'ятсот першого року відбулася Московська конференція, на якій С С Р, С Ш А і Англія домовилися на постачання зброї, а і, і там, ну, харчування, зброї, там, реманенту, а С С С Р буде постачати їм сировину. Це такий був договір. І кредит. Дали кредит один мільярдів доларів Радянському Союзу. Ну, як ви знаєте, вони постійно це саботували, там, не до, не, ну, щось не, не допостачали. Ну, коротше, це Радянський Союз там виконував всі обов'язки, вони не дуже там виконували ці обов'язки. Ну, факт тот, що почалося створення антифашистської коаліції. А в цей час почала, почалася війна, загострилася війна в Тихому океані. Японія, яка теж була обижена, так би сказати, у неї не було колоній, на їхніх островах не було сировини, населення зростало і треба його годувати. Ну, як ви знаєте, вони там захопили в Китаї багато територій, створили маріонеткове, маріонеткову державу Маньчжоу-Го. Ну, також вони поперли на Індокитай, захопили Індокитай французький, там, Непал, Бутан, там ото що вони ще там планувати почали, Малайзію, Філіппіни захоплювати. Ну, коротше, захоплювати всі ці колонії С Ш А, Англії і Франції почали захоплювати. І за короткий час захопили там чотири мільйона квадратних з чим-то квадратних кілометрів, де проживало двісті мільйонів людей. Страшенну територію і практично ніяких там вони втрат не зазнали, там ніякого супротиву не було. Машина японська захопила все це. А коли Японська, Японія стала супердержавою, а після поразки Росії в російсько-японській війні в тисяча дев'ятсот п'ятому году біля Порт-Артуру, коли там. І вони так без це А в тисяча дев'ятсот сорок першому році, сьомого грудня, а Японія а, захоплювала колонії, ці англійські всі колонії, і вела переговори там з США, щоб не захоплювали, ну, привертали цю увагу. Ну, після успіхів, тактичного успіху німецьких військ, Японія вирішила нанести удар по США. На, ну, а в США Тихоокеанський флот американський базувався на острові Оаху, Перл-Харборі. І японці вирішили туди ударити, що вони зробили сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ну, там, як вони захопили, там, на аві-, на авіаносцях підвезли туди самольоти, літаки, вони піднялися і почали бомбити. Практично весь флот були, був знищений. Деякі там безвозвратні, там два лінкора взагалі безвозвратні втрати. Другі аж в сорок четвертому году, годі ви-, їх відремонтували. А чого теж був раптовий напад? В цей час командувачі цим Тихоокеанським флотом чим вони займалися? Вони шукали на Гавайських островах людей японського походження, щоб їх в концентраційні табори депортувати, там, оце, чим цим вони займалися там. А туди, до речі, багато і китайців, робітників завезли, коли там цукровий, е, ето, тростину цукрову вирощували, це цукрові плантатори позавозили робітників з Кореї, Японії, Китаю, і вони чим займалися, оце, ці адмірали, шукали оце, коротше, цих японських робітників, цих, щоб їх там депортувати, чи в табори відправити. І раптовий напад, розгромили практично весь Тихоокеанський флот. Після того вони захопили Бірму, там, Малайзію захопили, Індонезію, там, Філіппіни. Це, ну, Філіппіни це була, так би, так би мовити, японська колонія. І слідом пішов і Гонконг, і Сінгапур. І, побачивши такий успіх Японії, Німеччина, гітлерівська Німеччина об'явила війну США. Після такого, ну, це наслідок, це, це такий удар нанесла страшенний Японія американцям, що навіть зраділи, ну, союзник, це, як ви знаєте, антикомінтерновський пакт, Рим, Берлін, Токіо, і вони, коротше, об'явили. І тут уже англосакси, так сказати, <laughs> англічани, американці, ну, хто такі американські? Це бувші англосакси, які переселилися на Північну Америку і створили там державу США. Не. І вони все-таки вирішили створити антифашистський блок. Тому що, як сказати, підкрадається до них уже, як би сказати, кінець, непомітно під, підкрадався й до них. А.
І в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року, а що було в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого? Поразка німецьких військ під Москвою. Це, ну, вони йшли, їх там зупинили, там була поразка, поразка, їх відкинули, і це дуже вплинуло на міжнародну обстановку. Японія відмовилася нападати на С С С Р, і поспішили держави, всі вони зрозуміли, багато хто зрозумів, що, ну, нереально, щоб Німеччина з її ресурсами там завоювала Радянський Союз. Передова, тоді це була передова держава індустріальна. Там і, наприклад, німецькі аналітики говорили, що після удару, допустимо, це, цього раптового, Радянський Союз може відновити тільки сорок дивізій. А Радянський Союз відновив триста п'ятдесят і поставив їх туди на Східний фронт. І першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року двадцять шість держав зібралися і підписали Декларацію Об'єднаних Націй. Ну, створили Об'єднані Нації, це був антифашистський блок. Створювали хто їх це? В основному С Ш А, Англія і Радянський Союз утворили Організацію Об'єднаних Націй для боротьби з фашизмом. Ну, по Юліусу Фучику. Люди, будьте пильними. Ну, а двадцять шостого травня сорок другого року вже договір між Англією і С С С Р військовій другій допомозі. І одинадцятого червня договір із С Ш А. А що я скажу, ну, договори то були там, ленд-ліз вже почався, але вони його не виконували. Ото там Радянський Союз запропонував утворити другий фронт, вони не утворювали, в основному ото воювали там в Африці, свої колонії там відбивали там. А другий фронт в Європі вони не спішили відкривати. Хоча всі основні сили йшли, бої всі йшли на Східному фронті. І це тим, що вони відволікали відкриття другого фронту, це із-за цього вони спровокували дуже багато жертв було. Там це Голокост, там євреїв знищували, там комуністів, всіх підряд, коротше, там ці американці, ті німці. Ну, у них була різна мета у членів антигітлерівської коаліції. Ну, Радянський Союз хотів вигнати оце фашистську заразу, оце націонал-соціалістичну, встановити демократії, там, звільнити від рабства народи, а в них було наоборот. В них була мета яка?
Щоб у них панівне становище осталося, зосталися колонії, і вони хотіли зберегти Італію і Німеччину як пугало для Радянського Союзу, щоб вони там, ну, як ці, типа цепних собак, щоб вони там на першу соціалістичну державу нападали. Це у них, ну, коаліція то була, а мета в них була різні. І чого коаліція була? В основному із-за маси. Маси вимагали створити цю коаліцію. Там демонстрації, підписи збирали там. І, так би мовити, і оце ж вони з-за цього саботували відкриття другого фронту. Вони хотіли, щоб і Німеччина знесилася, і Радянський Союз знесилився в цій війні, там, так би мовити. І вони вели, що в основному військові дії е, от, в, этом, в Тихому океані, в Азії, в Африці, там ото. Ну, в листопаді сорок першого року англійці там в Єгипті там звільнили Кіренаїку, там Тобрук, там, хоча німці потім опять знову захопили Кіренаїку. Ну, на допомогу всі німецькі сили були на Східному фронті, і вони на допомогу не могли там прислати англійцям, там ніяку допомогу туди вони не могли прислати в Єгипет. І фактично почався наступ, і знову повернули Кіренаїку, як би сказати, звільнили Єгипет. Ну, біля, біля Аламейна німців зупинили, і в жовтні сорок другого року їх вигнали з Єгипету. Вигнали взагалі з Єгипту. І, а восьмого листопада сорок другого року десант в Алжирі та Марокко, там генерал Монтгомері почав звільняти, виганяти теж їх там. А в Китаї там гомінданівська, навпаки, гомінданівська оця влада, кліка Чан Кайші нічого не робила для звільнення, не виганяли японців. Американці їм давали допомогу, гроші, а вони в основному тратили цю допомогу на боротьбу з комуністичними партизанами, які якраз і боролися з японцями. І саботували, так би нічого не робили, то, от, як було там Маньчжоу-го, це маріонеткова держава там, і ну, а літом сорок другого року нарешті наступ, ну це завдяки, що оце удару під Москвою, в сорок другому році наступ уже зупинили японці от в этом Тихому океані, їхні апетити, там і Австралія там під, почала підключатися. І оце що ми бачимо у цьому, так би мовити, Ну, що? Це відбувся, відбулася битва під Москвою. І що спільного? Тут, допустим, як Путін зараз говорить, напав на Україну, а ми, говорить, Україна навпаки на, на, собиралась на нас напасти, а ми перші напали, там захоплюємо території, хоча в них території гігантські там в Росії, всі, всі, все рівно їм потрібні чужі території. Ну, на цьому будемо закінчувати. Слава Україні! Смерть ворогам, як як внутрішнім, так, так би мовити, і як внутрішнім, так і зовнішнім. На цьому будемо прощатися. До побачення.